І так, привіт, радий бачити на цьому відео. Сьогодні ми будемо говорити про вісім причин, чому ти не в десяти відсотках найбагатших фрілансерів на ринку. Взагалі, фріланс така історія, де дуже багато входних даних є, тобто хтось може займатися дизайном, ес ем ем, таргетом, рекламою, хтось взагалі в нас веб-девелопментом і так далі. Тому ви всі супер різні. Є різні професії. Я саме виріс з того, що я був таргетологом, потім почав розвиватися, дійшов до власника агенції. І за мій шлях я взаємодію зі всіма. З ес ем ем-никами, копірайтерами, навіть імейл-маркетологами. І ось є вісім причин, які я бачу на ринку, чому ви ще не в тих самих десяти відсотках. Я зараз не говорю навіть про один відсоток, тому що один відсоток це вже будуть ті люди, хто заробляє там десять тисяч доларів, п'ятнадцять, двадцять і поїхали. От, а ми говоримо зараз про десять відсотків. Це вже ті люди, хто починає заробляти більше півтори-двох тисяч доларів, півтори-двох. Все ж таки, нам для того, щоб жити в Україні, буде достатньо і, скажімо так, сімсот доларів, вісімсот, дев'ятсот, тисячу. Але я розумію, що ті люди, які зараз дивляться це відео, тобто, ну, на цьому ваші амбіції не закінчуються. Тому давайте будемо розглядати кожен пункт по черзі. І перше, з чого ми почнемо, це недостатня спеціалізація. Дивіться, що це означає? Хочу пояснити. Ви дуже часто, наприклад, ми візьмемо ес ем ем. ес ем ем-ник працює з проектами, і частіше всього він буде брати собі в роботу максимально різні бізнеси. Це може бути, наприклад, якийсь бі ту бі сегмент там, для ес те ошків, може працювати з рестораном, може працювати паралельно з інсташопом або з чимось особистим брендом. Тобто його клієнти всі приходять з різних ніж. І це не є супер, тому що ви максимально широкі і ви не можете дати релевантний офер для вашого клієнту. Відповідно, ваш чек за ваші послуги завжди буде низький, тому що ви трішки там попрацювали, ви трішки там попрацювали, ви не є професіоналом в якійсь одній зрозумілій галузі. І це дуже і дуже погано. Відповідно, чим краще у вас буде спеціалізація, тим краще ви будете знати свого конкретного клієнта. І саме для цього клієнта ви будете знаходити той самий офер, який буде вас продавати. Тобто це вже у вас буде ефективне позиціонування як спеціаліста. І ну, тут, звичайно, буде набагато більший потенціал в вашій роботі. Тому що якщо ви будете, наприклад, наприклад, ви Ви розробляєте сайти лише для ресторанів. Відповідно, у вас буде класне портфоліо, відповідно, ви будете знати, як працювати саме з цією нішою, ви будете знати всі підводні камні, ви розумієтеся на своєму клієнту і знаєте його психологічні паттерни. Тому для нього вам продавати вже буде простіше, і клієнт буде вам більше довіряти, тому що ви професіонал саме в його ніші. Йдемо далі. Друге, це Неправильне ціноутворення. Якщо спершу ми говоримо, що вам не вистачає спеціалізації, тобто нішування, то тут вже йде історія просто про ціноутворення, тому що дуже багато людей на діджитал ринку просто працюють нижче ринку. Тобто, якщо, наприклад, ви займаєтеся таргетом, ви продаєте свої послуги, і ви продаєте послуги по двісті, двісті п'ятдесят, триста доларів, знайте, це нижче ринку. Тому що середній ринок в Україні, ця ціна за послугу сягає чотириста п'ятдесят — п'ятсот доларів за послугу. Наприклад, в моїй агенції ми беремо за послугу тисячу доларів, навіть тисячу двісті, це вже для деяких сегментів, але це не ринок України. Ми працюємо на міжнародному ринку. І чи знаю я своїх конкурентів? Звичайно, я знаю. Чи знаю я своїх клієнтів і скільки для них окей платити? Звичайно, я знаю. Але і тому я саме працюю на цьому ринку з таким середнім чеком. А коли ви працюєте, наприклад, в Україні, ви повинні знати свого клієнта, своїх конкурентів, розуміти, що норма на ринку, і вже від цього відштовхуватися. Але знову ж таки, чим краще ви професіоналом будете в своїй ніші, тим вищу ціну за послугу ви зможете робити. Тому навіть, навіть в вузькому ринку, наприклад, скажімо, Україна, тобто середній таргет буде коштувати там п'ятсот доларів за послугу. Але якщо ви робите дуже круто свою послугу для окремого сегменту, наприклад, давайте візьмемо інтернет-магазини, повірте мені, інтернет-магазин може вам платити і сімсот, і тисячу, і навіть дві тисячі доларів за послугу. Лише це залежить від самого рівня клієнта. Тобто це вже буде великий бізнес чи маленький бізнес, які в нього оберти і які в нього бюджети. Тому, будь ласка, правильно ставте ціни на свої послуги. Не потрібно працювати тут по низу ринку. Йдемо далі. Відсутність маркетингових навичок. Що це таке? Це вже та історія, де ви починаєте розумієте, що у вас є послуга, ви її гарно надаєте, і ви хочете збільшувати потік своїх клієнтів. І ви готові це робити, тому що, можливо, ви там вже почали наймати якусь міні-команду, можливо, ви вже працюєте зі співробітниками і готові масштабуватися. До речі, якщо ви знаходитеся саме в цій ситуації, то по посиланню нижче можете написати мені в особистий телеграм, можемо з вами поспілкуватися, я візьму вас на розбір, ми з вами поспілкуємося, чим ви займаєтеся, куди ви рухаєтеся, які ваші цілі, можливо, я зможу вам допомогти. Так ось, ви вже готові розвиватися далі. І тут вам потрібно навчитися. Дуже багато фрілансерів думають, що вони розуміються на маркетингу. Але коли підходить питання до вашого власного маркетингу, ви цим не займаєтеся. І ось тут якраз таки сама велика така проблема, що вам потрібно навчитися з цим працювати для того, щоб популяризувати попит на свої послуги, і щоб вам кожного місяця приходили ліди, то потенційні клієнти, і ви продавали вже свої послуги. Ну і, звичайно, це вже буде таке масштабування, де ви не працюєте там один, два, три проекти на місяць, а у вас починається там накопичуватися все більше, все більше клієнтів в портфелі, і ви вже хочете масштабуватися, можливо, навіть дійдете до того, що будете наймати собі співробітників або, як мінімум, помічників. Тому, будь ласка, дивіться в цю сторону завжди. Тобто це в нас, скажімо так, блок лідогенерації, якщо ми будемо говорити технічними термінами. Окей, четверте – це погане управління часом. Дивіться, це можна було б, до речі, навіть розказати спершу перед маркетингом, тому що чому? Коли ви почнете працювати з проектами, ви будете повністю в проектах. І якраз таки велика проблема багатьох фрілансерів – це те, що вони просто не можуть правильно працювати зі своїм часом, і вони завжди будуть в колі роботи. У вас буде тупо завжди робота, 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 і ніколи не буде часу на своє просування, ніколи не буде часу на, е, на ознайомлення з ринком, на аналіз конкурентів, на, можливо, навіть створити своє портфоліо або попрацювати над своїм особистим брендом. У вас просто-напросто на це не буде часу. І це просто через те, що ви погано ним управляєте. Як тільки ви навчитесь це робити, як тільки ви навчитесь делегувати деякі задачі і фокусуватися на головному, повірте мені, вам буде набагато простіше рости та розвиватися. П'яте. Це відсутність постійних клієнтів. Ось так виглядає цикл побудови відносин з клієнтів. Тобто ви залучаєте нових, завершаєте проект, будуєте довіру з ним і забезпечуєте повторний бізнес з даним клієнтом, який у вас був. Я розумію, що є дуже, на фрілансі є дуже багато направлень, де ви працюєте на ретеншені. Це як таргет, це як ес ем ем, це як, можливо, контент-кріейтор там і так далі. Але, але е, навіть тут ми дуже часто відпускаємо клієнтів по незрозумілим причинам від нас. І ми просто-напросто втрачаємо його. І це велика помилка. Це дуже велика помилка. Але вона досить базова для тих, хто працює на ретеншені, тому що для вас це все зрозуміло. А ось для тих, хто працює з сайтами, або там з копірайтингом, або з дизайном, у вас таке відчуття, що ви працюєте один раз з клієнтом і його відпускаєте, і все, вам потрібно шукати нового. Ось тут є велика помилка. Навіть з такими клієнтами вам потрібно будувати довгострокові відносини, щоб ваше сарафанне радіо з кожним разом підсилювалося, підсилювалося і потік вхідних запитів був все більший і більший з кожним разом. Тому вибудовувати довіру з клієнтами – це дуже важливий етап. І відноситися до клієнта не просто як до одноразового проекту, а як до партнера на все життя, що ви з ним будете працювати над його другим, третім, п'ятим проектом, і він завжди до вас повернеться. Це дуже і дуже важливо.
Шосте. Переходимо. На це в нас вміння вести перемовини. Ну, досить така базова історія, але вона сильно резонує мені, тому що коли я бачу, як люди продають свої послуги за двісті п'ятдесят і триста доларів, я просто можу зрозуміти, що дуже сильно хромають навички продажів, дуже сильно хромають навички перемовин. І, відповідно, ви повинні вміти аргументовувати свої цінності, тобто способи переконливо демонструвати свою цінність клієнтам. І також взагалі вести продаж по зрозумілому скрипту, напрацьованому вами перед клієнтом. Як тільки ви це починаєте над цим працювати, постійно покращувати, знаходити нові методики продажів, нові тригери, нові структури комерційних пропозицій і працювати над цим, у вас буде успіх. Але якщо ви, давайте ще раз, немає на це часу, а ви повністю знаходитеся в проектах, ну, вибачаюся, але навіть і в продажах ви не будете розвиватися. Хоча це основне, де лежать ваші гроші. Ну і також повторні продажі. Ви розумієте, що повторні продажі набагато легше робити, ніж нові. Тому працюйте також над повторними. І так, йдемо далі. Сьоме. Відсутність професійного розвитку. Це болюча тема. Я бачу на ринку дуже багато ребят, які пройшли курс у дві тисячі п'ятнадцятому році по ес ем ем, або там у дві тисячі двадцятому по таргету. І вважають, що вже все вивчили, що вони професіонали своєї справи. Але насправді вони не йдуть в ногу з трендом. І їхній скіл з кожним роком все падає, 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 тому що ринок розвивається, ринок розвивається. І якщо раніше, там, в дві тисячі п'ятнадцятому можна було брати за свої послуги чотириста доларів, то зараз послуги тієї людини будуть коштувати, можливо, і триста доларів. А вже тих людей, які пройдуть, там, наприклад, якісь курси нові чи ще щось в двадцять четвертому або двадцять п'ятому році, все, це вже буде коштувати там сімсот, вісімсот, тисячу доларів відразу, тому що вони володіють новими інструментами, і вам потрібно завжди це прокачувати. Навіть ті самі банальні аїшні інструменти. Ви думаєте, я цю презентацію зробив сам? Ні, я її зробив за п'ять хвилин разом з аїшкою. Бам-бам-бам, все зробив, такі класні графіки вам показав, для того, щоб вам було зрозуміло, де потрібно фокусуватися. Навіть я працюю так, ми покращуємося кожного дня. Якщо ви стоїте на місці, ви просто стагнуєте і ваші послуги не будуть актуальні для ваших клієнтів. І це великий мінус. Йдемо далі. І що ж, останнє, чому все ж таки ви відстаєте від ваших конкурентів, це психологічні бар'єри. Дуже банально. Це дуже і дуже банально. Тобто люди бояться і мають страх перед підвищенням цін, взяти нові клієнти, взяти нов-, нов-, новий рівень клієнтів.
Це все викликає страх, стрес. І це нормально, я розумію. Якщо ви зараз фрілансер і ви заробляєте там на рівні там, сімсот тисяч доларів, ви вже в зоні комфорту, все, вам вже кайфово, ви вже все. Все, в Україні вже можна жити, вже можна насолоджуватися своїм життям. Але якщо ви хочете рухатися далі, вам потрібно трішечки виходити з цієї зони комфорту, проявляти впевненість, по-перше, в своїх послугах, в своїх скілах і доказувати це перед клієнтами кожного дня. На всіх перемовинах, на здачах звітів, коли ви берете оплати, коли ви працюєте над проектами. Це все буде вихід з зони комфорту. Звичайно, звичайно. Якщо ви хочете розвиватися і досягати нових вершин, вам потрібно зробити цей крок. Вам це потрібно зробити. Звичайно, я вам можу навіть порадити, це, ну, це робота зі психологом, це з коучем, як я працюю також. Тому що кожного дня це новий виклик. Буквально ось недавно нам впала пропозиція це викупити одну з агенцій за, не скажу поки що за яку ціну, але це десятки тисяч доларів, і я такий думаю, вау, а що мені робити з цією інформацією? Купляти, не купляти, потрібно, не куп-, не потрібно. Але це для мене це новий виклик. Раніше такого ніколи не було. І я зараз не знаю, що мені, ну, як мені поводитися з цими емоціями. Це також нормально. Для когось підняти чек на сто доларів – це також велика емоційна задача, яку потрібно прожити, прорефлексувати і вже потім приймати рішення і робити нові результати. Тому я радий, що ви подивилися зі мною це відео, що ви були тут. Можливо, ви десь знайшли себе, можливо, ви десь зрозуміли, що вам потрібно впровадити в життя. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви прям додивилися до цього моменту, це буде дуже-дуже-дуже цінно. Ось. А якщо ви діючий спеціаліст, хочете розвиватися, можете на мені написати в особистий телеграм-канал, можемо з вами поспілкуватися, які ваша точка А, куди ви рухаєтеся, які у вас проблеми, задачі зараз стоять. Можливо, я вам допоможу. Ось, буду радий взаємодіяти, буду більше ділитися на цьому YouTube-каналі, тому підписуйтесь, будемо завжди разом з вами в тренді, в тренді діджитал світу і розвиватися, працювати над собою та своєю кар'єрою. Ну що ж, усім дякую. Ще зустрінемося в наступних відео.